Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
На допомогу. Ісаї 58:6. Розв'язати кайдани безбожності, пута ярма розв'язати і пустити на волю утиснених. Девід Вілліс затримався на другому поверсі книгарні Waterstones, а коли спустився, то побачив, що світло вимкнене, а двері замкнені. Його закрили всередині. Не знаючи, що ще зробити, він набрав повідомлення у Твіттер. «Привіт! Waterstones? Я закритий усередині вашого магазину на площі Трафалгар. Випустіть мене». Невдовзі після цього бідолаха був врятований. Добре, якщо є до кого звернутися по допомогу. Пророк Ісаїя писав, що якщо ми опинимося в пастці створених нами ж проблем, на допомогу потрібно покликати Бога. За словами пророка, Господь звинувачував свій народ у безвідповідальному ставленні до віри. Ізраїльтяни виконували релігійні вимоги, але прикривали цим гноблення бідних і гонитву за користю. Звичайно ж, Бог не вподобав це. Він приховував від них обличчя своє і не відповідав на їхні молитви. Господь закликав їх покаятися і почати дбати про інших. Тоді кликати будеш, і Господь відповість, будеш кликати, і Він скаже: «Ось я». Якщо віддалиш з-поміж себе ярмо, не будеш підносити пальця і казати лихого, обіцяв він. Робімо добро та допомагаймо нужденним. Адже сам Бог слухає наші прохання про допомогу і каже: «Ось я». Через яку поведінку чи стосунки Бог може не відповідати на ваші молитви? У чому вам, можливо, слід покаятися? Помолимось. Боже, дякую, що Ти чуєш мої молитви. Допоможи мені робити людям добро. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.